Так, коротше, хапаю з той годинник, гроші, ноутбук і оту камеру. Та неси, вона не працює.
Працює, працює.
А якщо і працює, то поки хазяїн приїде додому, вже ніхто і не дізнається, що ми були тут.
Взагалі-то штучний інтелект відеоаналітики розпізнає людей і надсилає повідомлення про виявлення.
А потім власник буде ще тиждень переглядати записи з камер, щоб знайти саме цей момент, то ми вже з країни звалимо нафіг.
Ображаєте. У нас зручний фільтр сортування. Можна переглядати лише ті фрагменти, де були виявлені люди.
Камера красива, напевно, дорога.
Дорога.
Да. Коротше, хапай її і валимо.
Хапаю.
Чого дорога? Всього-навсього 499 гривень на місяць. Куди валимо? Я вже тут. Встановлюйте охорону квартир від ВЕНБЕСТ. Монтаж та підключення датчиків сигналізації і камери від Ajax безкоштовно.